Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж нове надходження. Це Citroen C три дві тисячі дев'ятого року випуску з мотором один і один бензин, механікою на п'ять ступенів та, звісно, переднім приводом. Друзі, автомобіль у дуже гідному стані, по кузову є косметика, всього дві детальки. Ось так виглядає рівно, гарно, без питань. Взутий в зимову гарну гуму. Ось такі легкосплавні диски. Ось так він по колу виглядає. Скло все рідне у автомобіля. Йдемо до салону та комплектації. Легенько тонований, друзі. По салону та комплектації у нас. Давайте. Передні склопідйомники. Ось така мультимедіа з блютузом, з камерою заднього виду. Аербеги, А Б С, сто двадцять одна тисяча пробігу. Ось так це все виглядає. Салончик у чохлах. Чохли в дуже гарному стані. Комбіновані, під чохлами також все добре. Задній ряд сидінь також чистенький, гарненький. Технічно автомобіль дуже і дуже добрий. Тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.